Побратим з позивним "Тарас". Воїнам 10-ї гірсько-штурмової бригади присвячується. Він міг би жити в сяйві слави, писати вірші, малювати. Але чи можна розважатись, коли страждає рідна мати, коли в кріпацтві у ярмі живуть селяни в Україні, за слово правди вороги його заслали на чужину? Бо він правдиво показав потворний злобний лик ворожий, самого висміяв царя і посіпак його вельможих. Богдану не простив Тарас союз з московськими царями, що здавна змушували нас служити їм, ходити в ярмах. Царів не стало, та, на жаль, з'явилися нові імперці, що мріють нас завоювати з жорстокістю і презирством в серці. Вирує і шумить майдан. Повстали люди за майбутнє. І ось читає Нігоян слова Шевченка незабутні. Про боротьбу Сергій читав, про те, що правда лиш за нами. І всім здавалось, що Кобзар тоді був поруч на майдані. А злобний ворог не дрімав. Зібрав він тисячі солдатів, війну криваву розв'язав, щоб українців покарати. Країна вже не перший рік за волю б'ється відчайдушно. І воїнів Шевченків вірш на фронті надихає дуже. Вони вважають недарма своїм Шевченка побратимом. Якби вернувся він в наш час, то воював би разом з ними. Окопи разом з ними рив, бив ворогів і чистив зброю. Солдатам провіант возив, писав нові чудові твори. Не монумент, не ідол він, а патріот з гарячим серцем. Кобзар, його це позивний, що буде жить в народі вічно.